Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі, добрий ранок, Господь благий, Господь царює. Дуже радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. І сьогодні особенные гости, особенная семья. Как ви бачите, ми всі в вишиванках, бо был День подяки. Вчора в Красному Куті здесь святкували День подяки. Ми дякуємо Богу, що ми живы. И если вы нас видите, это милость Бога по отношению к нам, потому что с субботы на воскресенье было очень шумно в Харькове, но слава Богу, что мы живы. Бог нам подарил еще один день. Вот сегодня в понедельник мы вместе с замечательной семьей, святым Александром, святая Татьяна. Благодарим Господа. Это удивительная семья во многих-во многих вопросах. Сам Александр, он является служителем церкви, диаконом церкви. Татьяна долгие-долгие годы, она была відповідальна за недільну школу, дуже багато працювала. Зараз у них своя недільна школа. Я не знаю, скільки у вас зараз діток?
Зараз четверо залишилося.
Залишилось. А через ваш дом скільки пройшли?
9.
Девятеро. Поэтому они чуть расскажут и вопрос усыновления, как они усыновляли детей, как дети, они воспитывались в их семьи, как вот возрастали. Я вчера увидел один из их сыновей, узнал, что он уже в Харькове, уже посещает церковь в Харькове. Это меня так радует, потому что принять ребенка к себе, кормить, одевать, воспитывать его, а потом они идут плохими путями, это печально. Но когда видишь, что они в церкви, это радует. И это много ваша заслуга, как мама, как папа для них. Я хотел сейчас вместе с вами поблагодарить Господа. И после этого я бы хотел, чтобы они ближе рассказали о чудесах Божьих, которые Бог являл в их жизнь, и в воспитании детей, и как Бог ведет их по жизни. Давайте мы разом сейчас, вот где вы находитесь, бросайте все свои дела и вместе помолимся Господу. Отец, мы настолько благодарны за этот чудесный день, который Ты нам подарил, за этот ранковый час. Я настолько благодарен, что я могу находиться с моим братом Александром, с сестрой Татьяной. Мы можем славить Тебя, мы можем величать Тебя, мы можем говорить о славе и о могуществе, которое Ты являл и являешь в нашу жизнь. Господи, мы не заслужили столько милосердия с Твоей стороны, мы не заслужили столько заботы с Твоей стороны, но Ты обновляешь свою милость, свое милосердие каждое утро. И так как мы сейчас находимся в молитвенном состоянии, мы продолжаем молиться о мире в Украине, молиться о наших ребят, которые защищают нашу землю, о наших Девчат. И мы продолжаем молиться о каждом городе и селении в Украине, чтобы наступил Твой божественный мир и закончилось это кровопролитие, Отец. Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Ну, я думаю, сестра Татьяна, что с вас и начнем, чтобы вы, так как вы много-много лет занимались детьми, разные-разные программы. Вот расскажите, пожалуйста, вот, как вы, как мама, как воспитатель, можно сказать, у вас вот это получалось, это первое. Если возможно, вы сможете рассказать чуть-чуть свидетельство, которое было в жизни вашей дочери, вашего, может, сына, зятя, если возможно, расскажите. А потом уже брат Александр призовет нас к молитве, к тому, что мы доверились Богу во всех обстоятельствах.
Бог мене використовує все моє життя в роботі, в служінні з дітьми. 25 років я вела в недільну школу.
25?
Так.
Вау, слава Богу!
<laughs> Да, діти є, навіть зараз є відповідальний за Лозівську церкву Коля, це перший вихованець, який вийшов із недільної школи.
Вау!
Я просто дякую Богу і багато таких свідкувань.
Слава Богу, слава Богу.
Так. І ви знаєте, коли прийшов час і ми взяли діток в нашу родину, то Бог по-особливому почав нас використовувати. Багато чудес являв Господь, багато милості, багато сили Він свої показував. Його рука завжди була над нами, Його милість, вона покривала наш дім. І знаєте, були багато випадків, дуже багато, але я засвідкую один із самих таких яскравих. Наша донька, вона виросла, закінчила біблійну семінарію, дитя було дуже благословенне.
А донька, можно вот выяснять, это ваша донька или приемная?
Це наша біологічна наша, так.
Биологическая, вот этот момент я хотел бы.
Вони всі для нас наші.
Да.
Ми їх дуже всіх любимо і дякуємо Богові за всіх дітей, які в нас є. І, ви знаєте, закінчила вона біблійську семінарію, вийшла заміж, все було так чудово. І, знаєте, один із днів вона прислала нам смс, де була така штучка з двома паличками. Ми зрозуміли, що наша Леночка, вона вагітна.
Вау, слава Богу.
Ми дуже дякували Богові. Пройшло 6 тижнів, ну, там вона була в лікарі, все було дуже гарно. На 16-му тижні вона повинна була піти зробити УЗІ, і не дзвонить вона нам, щось не телефонує. Ми зателефонували самі, і ви знаєте, така, я на все життя, мабуть, запам'ятаю ту фразу.
Угу.
Я зателефонувала, кажу: Леночка, ну кажи, я хвилююсь трохи. Леночка, ну скажи, будь ласка, що там, як ви там? Вона каже: мама, ви сидите чи стоїте? Я кажу, ми сидимо, ми якраз вечеряли з Сашею.
От, вона каже: мама, я була в лікаря і нам поставили синдром Арнольда Кіарі. Ви знаєте, я в той час...
А вы можете вот чуть-чуть рассказать, что это за синдром, потому что мне даже трудно произносить вот название этого синдрома.
Так. Угу.
Что это значит?
Це значить то, що в дитинки мозок ззаді, мозжечок, він вне голови, вне оцього, знаєте, черепа, він з зовнішньої сторони. І четверта стадія – це невиліковно, це несумісно з життям.
Вау.
Ви знаєте, я зайшла, Саша, він такий більш...
Татьяна, простите, я хочу для меня, для всех выяснить.
Угу.
То есть, это, во-первых, это очень редко бывает вот такое, да.
В Україні на той час не було жодної...
То есть получается, что мозг, вот мозг, он не внутри, а снаружи.
Да. Ні, вони... Да.
Вау.
На той час в Україні не було жодної такої дитини з таким діагнозом.
Вау.
Да. Ви знаєте, і я розуміла, що я зайшла в кімнату, я стала на коліна, я почала молитися, і, знаєте, я казала: Господі, я почала аналізувати це все. І я розуміла, що це Господь зробив для своєї слави. Дитина, з якою не було ніколи проблем, вона народилася в Господі, вона служила Богові. З 15 років вона вже була учителем недільної школи, вона закінчила семінарію, в неї все було хорошо. Я сказала: Господь, це тільки твоя слава, мабуть, ти хочеш цим щось показати. І ми поїхали до Лени. Я сказала: Леночка, ти не переживай, Бог буде робити свою роботу, це для того, щоб його ім'я було прославлене. І пройшов час, ми поїхали в Київ. Київ підтвердив цей діагноз. Ми її привезли в Харків до своїх знайомих врачів, генетиків. Вони підтвердили цей діагноз і сказали: Таня, ми будемо Лену там допомагати їй з дитинкою, ми нічого зробити не можемо. Ну, ми сказали, що це дитя, Бог нам його дав, ми не маємо права нічого. Да, нам ще дали сертифікати на переривання вагітності.
Вау.
Да, 3 області. А ми сказали, що нам Господь дав це дитя. І...
То есть со всех сторон давал.
Да.
Можно уточнить, но ваша Доня, она верующая, она ходит в церковь, и муж, да?
Да, вона віруюча, вона ходить в церкву, вона і чоловік, і всі близькі.
Да.
І знаєте, це дитя, воно служить Господу. І я розуміла, що Божа рука буде на цьому. Ми не знаємо, як це буде, але якось буде. Ми довіряли Богові. От, багато через що прийшлось пройти. Ну, прийшов час, коли нам треба було народити цього хлопчика. Нам сказали, 20 неділь він помре. Слава Богу, він живе. 30 неділь він живе.
Вау. Вау, слава.
38 він живе.
Слава.
39, 40, слава Богу, дитя це розвивається і живе. І коли він народився, так, цей діагноз підтвердили.
Мозочок був вне голови. Але ви знаєте, Божа милість, Божа подяка.
Я слушаю вас, вот я не могу вот представить, вот пытаюсь, потому что вот недавно у нас внук родился, я каждый день его беру на руки.
Угу. <laughs> Да.
Вот я пытаюсь, я не могу понять, вот как вот может, чтобы он был вот старым. Я трудно представить.
Інколи Господь нас проводить через такі ситуації, щоб ми більш його розуміли. І коли Лена мені сказала, що мама, я тільки тепер зрозуміла, як це віддавати в Божі руки. Я нічого не можу зробити з цим дитям, але я його віддала в Божі руки. І коли задав пастир, один з пастирів задав питання, ми дуже багато молилися, дуже багато підтримки відчули від других віруючих пастирів. І коли пастир один молився, а потім спитав: Лена, ну все може бути, Господь візьме і от забере це дитя. От як ти менше будеш любити Бога? Вона сказала: ні, я не буду менше любити Бога. Бог дав, Бог взяв, да буде ім'я Господнє благословенне. Знаєте, це дитя, ця Лена, вона нас, наша донька, вона нас вдохновляла. І на 40-й неділі, так як должно все бути, народився цей хлопчик, да, з цим діагнозом, але Бог благословив врача. Це не віруючий врач, він зробив операцію. І він, знаєте, він сказав: я такого ніколи не робив. Я взагалі не знаю, що це відбувається. Ви фанати. І ви зробили собі, просто зв'язали руки і дітям. Ми сказали: ні, ми нікому нічого не зв'язували. Якщо Господь уже дав до цього часу життя цій дитині, він і далі проведе. Цей хлопчик вийшов з наркоза. Цей хлопчик, жодна функція не була повреждена, да, порушена, ні одна.
Порушено. Слава Богу.
Зараз нашому Давідіку нашому, зараз вже 3,5 роки. Дитя ходить, бігає, розмовляє, розуміє.
Вау! Слава Богу.
Це просто благословенне, це чудо.
Это чудо, это чудо.
Але знаєте, я дуже часто задавала, чому прийшлося через це все пройти. Це не просто так. Лена зараз, вона участвує на українській мові. Приймає участь. Лена зараз приймає участь в такому служінні, як допомога мамочкам, в яких є такі проблеми, в яких є особливі діти. І ви знаєте, вона наскільки їх розуміє, і вона може зараз їм просто сказати: я тебе понімаю. І тому, знаєте, я зрозуміла тільки зараз, чому через це прийшлось пройти. Але наш хлопчик, він благословіння для нас, для цієї родини.
Слава Богу.
І я вірю, що це благословіння на Божій ниві буде. Бог прославиться через його життя. Бог прославиться, і він прославить Бога через своє життя.
Слава Богу.
Я просто радуюсь.
Друзья, я не знаю, как вы, я радею. Вот Бог наш, есть Бог чудес, и мы радеем, что мы служим Богу. Брат Александр, я смотрю, что вы уже приготовили слово, но перед тем, как вы скажете слово, вдохновите нас. Я хотел уточнить, а сколько вы в браке с Татьяной? Сколько лет вы вместе?
Вот 25 лет она занималась недельной школой, уже видит плоды, то, что уже служитель вышел с недельной школы. Сколько вы в браке на сегодняшний день?
В цьому році 25 років ми разом.
25 років. То есть получается, сколько вы в браке, сколько она відповідальна за
Да.
І скільки наша церква в Краснопуті існує, так.
день. А из сколько церкви? Вау, слава Богу, слава Богу.
Так.
Брат Александр, если возможно, я еще хотел один вопрос. Как вы, вот даже два вопроса, вот как вы перенесли вот то, что сестра Татьяна рассказывала в сжатом формате, понимаю, что столько здесь эмоций было, сколько молитв. Вот как вы вот прошли этот путь? И второй момент, вот так как вы усыновляли детей, удочерили, ну, на сегодняшний момент 9 получается, вот как вот вы проходите этот путь? Потому что, ну, свой ребенок это один момент, а когда вот, ну, я не хочу сказать чужие дети, потому что все говорят, что это нет чужих детей, но дети, которые мы их не родили, мы должны принимать их в нашу семью. Я почему говорю об этом? Потому что мы с женой хотели брать, уже мы брали ребенка дома, и мы посмотрели, как наши дети относились к нему, и, может, когда-то это отдельная история, но вот если сестра Татьяна сказала, что дочка говорит, я вас понимаю, я тоже понимаю, что не просто, когда у тебя твои дети, а тут приходит мальчик, ну, который раньше не был в твоем доме. И ты как отец, как мама, вот ты должен как-то повлиять, чтобы они были готовы воспринимать. Как это у вас получалось? Потому что биологическое все. Будь ласка, расскажи. Два вопроса.
<coughs> Да, дякую. Ну, перше питання хочу сказати, що це ми коротенько, якби розказуємо свідоцтво слави Божої. Але переживати, ну, набагато складніше. Ну, і в принципі, я скажу, не то, що складно, а це в цьому всьому процесі ми переживали дуже багато благословінь.
Угу.
Десь з однієї сторони розум, там плоть наша, вона казала одне, там через врачів, через оці діагнози.
Угу.
От, але все одно Боже Слово, воно сильніше. От воно все одно брало верх.
Слава Иисусу.
От коли ми молились, читали, нуждалися в Богу, казали: Боже, ну як далі? Розуміємо, що ми безсилі. От Бог реально давав відповідь. Бог давав такі моменти, які нас просто укріпляли.
Слава Иисусу.
І далі, якщо хтось говорив противоположне, а ми, як би так казали, ми знаємо, що це Божа рука. Ми не знаємо, яким чином. <clears throat> Були якби різні випадки, де люди пропонували, а давайте отак, а давайте отак, а давайте різні брати моменти, бо були такі в людей свідчення. Але Бог, я кажу, що Бог, він буде діяти по-особливому.
І ми не знаємо як, ми не знаємо коли, але ми знаємо точно, що Бог не оставив, раз Він дав життя, воно буде продовжуватись.
Аминь. Слава Иисусу. Аминь. Слава Иисусу.
І ми в цьому переживали благословіння. І якби такі моменти вони були дуже часто, коли, знаєте, можливо, приходило там якийсь період пригнічення, де ти задумаєшся, задумаєшся, але потім Господь, ну а як ти скажеш? І Бог в розумі, всередині, часто коли людям кажеш, Бог сказав. І люди так, а як це Бог сказав? От. Але це класні переживання. Бог в розумі, Він говорить, приходить спокій.
Угу.
Просто вже до цього <clears throat> моменту Бог багато в чому нас випробовував, і це якби не перший раз ми дякуємо за це Богу. І через то я думаю, що десь практика вже в нас така є, бо в нас з нашими прийомними дітьми не одне є свідоцтво, де Бог являв зцілення від раку, від гепатита С, від психологічних там проблем з нашими дітьми.
Слава Иисусу.
І Бог цьому явні такі свідкування давав, де ми так, як ви, ух, казали, отак, вау, казали, оце да, сильний Бог. І через то буде час, кому захочеться запросити нас в гості в церкву, ми посвідкуємо. У нас є дуже багато свідчень, де ми можемо розказати не про нас, а про Божу славу.
Да.
От, і це для нас привілей.
Но я еще, да, друзья, вот дивлюсь на ваших деток, что все-таки вот есть физические какие-то недостатки, потому что многие думают, что там брать ребенка, когда он все полноценно, мы видим, что недостатки. Я почему и как-то и задумался, ну и восторгаюсь вами. И благодарю Бога, что есть вот такие люди, как вы, которые готовы брать таких людей с недостатками и служить им. Я вот как я понимаю, что каждый раз, когда мы это делаем, мы это делаем для Иисуса Христа непосредственно. Вот мы Иисусу служим, мы Иисуса вот принимаем в свой дом, в своем сердце. Слава Богу. Добре, какое слово вы приготовили? Прочтите, вдохновите нас.
Я якби хочу в цю тему, так як і питання було, що нас надихнуло, як це все проісходило, і ми розуміємо в першу чергу, що це воля Божа.
Да.
Коли ми приймали це рішення, вагались, там, розсуждали, багато людей вони задавали такі питання: а що далі? Що далі? Що з ними далі робити? Ми розуміємо, вже як сказано було, що більша, основна частина дітей, вони з якимись вадами, бо ми знаємо, які в них були батьки. Вони в основному були наркомани, алкоголіки, і хворі з якимись хворобами і різне. <clears throat> Але ми розуміємо одне, що на сьогоднішній день у нас є Боже покликання, і ми не знаємо навіть, що буде завтра. І через то ми не можемо сказати, що буде через 20 років. І ми знаємо, що є Боже Слово, яке говорить до нас, і ми, якби, ми вважаємо себе людьми все одно, хоч ми в плоті, але в якійсь мірі й духовними, бо ми їмо духовну їжу.
И духовные, еще и святые, да.
Ми духовну <laughs> їжу їмо, да.
Да, и духовные, и святые, друзья.
І через то Бог відкриває нам Боже Слово, і це Слово Боже, де <clears throat> послання до Іакова написано, чи послання Іакова, де він говорить, ми ж турбуємося, кажемо: Боже, зрости мене духовно, я хочу бути більш святішим.
Угу.
А Біблія говорить, все це просто чиста і непорочна побожність, і часто от апостоли використовують таке слово «перед Богом».
Угу.
Ми часто будемо перед людьми, хочемо
Да.
Угу.
казати, святішими, там, праведнішими.
Перед Богом.
А мене вдохновляє це слово «перед Богом». Не дивись, що будуть казати люди, а перед Богом, що каже на це Господь. І Бог далі каже, що ця побожність, вона отака: зглянутися над сирами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистими від світу. І помимо того, що ми себе бережемо від світу, і нам треба взяти участь і для того, щоб послужити і ближнім. Це також Божа заповідь.
Аминь.
Не тільки про себе, а й про других. І якби мотивація, звісно, була з Таніної сторони, так як вона в дитячому будинку 17 років пропрацювала, і це було її більш.
Она вдохновляла, что давай, давай, милый мой, милый мой, да.
Вона з першого дня подружнього нашого життя ми приходили в дитячі, не в дитячі, в пологові будинки, в дитяче відділення в лікарні. І вона казала: ну диви, який брошений хлопчик, давай візьмемо. І це було із року в рік, це було із року в рік.
М.
Ну, я не хотів. <laughs> Бо я ще зростав, да.
А потом все-таки приехали.
Але потім Бог дав нам якби в цьому такої єдності.
Слава
Навіть Бог використав невіруючих людей в цьому, які сказали, які ж ви віруючі, що ви не можете дати цим дітям.
Так.
І це десь нас ще ближче торкнулося.
Господи.
Ми зрозуміли, що Боже покликання, раз робити, що може рука твоя, ми це можемо зробити. Ставало таке питання, де мені в самому собі, їх треба любити, як ти будеш їх любити? Ну, жінкам то вони винашують дітей, вони вже їх люблять.
Угу.
А для мене Бог дав таке розуміння, і я якби отримую так для себе.
Как так?
Ну, коли наша донька якби з дитячого чи з пологового будинку, мені її показали. Ну, я її ще не знаю, як. Я знав, що вона є, але ще якби такої прив'язаності не було, такої прям любові, я розумію, що це на фізичному рівні.
А,
Але коли ми там взяли на руки, почали піклуватися, годувати, мити, стирати, і воно це приходить.
появилась любовь, да.
І мені Бог якби дав розуміння, що це буде приходити по мірі наших вкладів.
Слава Богу.
І це насправді так і є. Я вже не раз людям, які задають такі питання, я йому так і кажу. Не переживайте, раз Бог дав, це чувство воно прийде, воно повинно обов'язково прийти. Те, що нам дорого, ми будемо його цінити. І ми вкладаємо, вкладаємо і віримо, що це Божа робота.
Аминь.
<clears throat> І ми знаємо, що в цьому ми точно Богу угождаємо.
Аминь. Спасибо, спасибо, брат Александр, сестра Татьяна, спасибо вам огромное. Я хотел, чтобы вы помолились сейчас за всех сирот и вдов. Мы об этом знаем, что, к большому сожалению, сейчас война, и больше и больше вдов. Каждый день умножается, каждый день больше сирот. И это боль. Моя мама сирота, то есть она с самого детства, она сирота была, круглая сирота. Это боль, это боль. И я хочу, чтобы вы помолились сейчас, чтобы Бог дал силы, утешение для каждого сирота и для каждой вдовы. Пожалуйста, видите эту молитву.
Боже наш, Ти є наш батько. І це перше, що приходить нам на розум, це є Твоє усиновлення.
О, Иисус. О, Иисус.
Бо ми, як пише апостол Павло, ми були колись для Тебе чужі, але Ти нас назвав своїми, Ти взяв нас в Твої батьківські руки, в Твою Божу сім'ю помістив, в Твою святу церкву, дав нам, Господи, цей привілей бути в тілі Твоєму частинкою Тебе, Боже наш.
О, Иисус. Так. Так, слава Тебе, Иисус. Так, слава Тебе. Слава Тебе.
І через те ми цінуємо, Господи, цю Твою батьківську увагу і розуміємо, що Ти сказав, щоб ми були схожими на Тебе.
Хвала Иисусу.
Ми просимо Тебе в цей час, Господь, поблагослови Твій Божий народ в цей час війни, нещастя, всякого, Господи Боже, препятствий всяких, які стоять на людській дорозі, Ісус.
Благослови, Иисус.
Ми розуміємо, що скільки біди, скільки на цій землі, в нашій країні остається сиріт і вдов, Господи Боже. Але є люди, які просто покинуті людьми. Але ми розуміємо, що пред Твоїм святим лицем ніхто не оставлений, Боже наш.
Так, так.
І ми сьогодні призиваємо Твоє ім'я, Господи Боже, покрий Твоєю присутністю, Твоєю любов'ю, Боже.
Так, Иисус. Пока просимо Тебе, Иисус.
Нехай буде це наповнення для тих, хто осиротів, Господи, фізично. Нехай ці діти, Господи, вони знайдуть для себе і фізичну сім'ю, і особливо просимо Тебе, щоб вони були Твоїми дітьми, Боже.
Так, Ісусе.
Ми просимо Тебе, торкнись, Господи Боже, тих жіночок, які втратили чоловіків, Господи Боже.
Просимо, Ісусе. Просимо, Ісусе.
Ми розуміємо, вони також оставлені, але, Господь, тільки не Тобою, і Дух Святий. І ми молимо Тебе, Ти наповни, Господи Боже. Ми просимо, поблагослови тих, хто потерпів, Господи Боже, різні втрати, матеріальні, фізичні, душевні особливо, Господи Боже.
Так.
Ми молимо Тебе, Дух Святий, нехай Твоя Божа праця, вона буде над цими людьми, і всі вони будуть Твоїми в Твоєму уділі, Бог Святий.
Просимо, Ісусе.
І ми молимо Тебе за церкву нашу, церкву Ісуса Христа в нашій країні.
Просимо, просимо.
Дай нам, Господи Боже, бути схожими на Тебе. І ми просто закликаємо християн брати в цьому участь, Господи Боже, в ім'я Ісуса Христа.
Поможи. Просимо, Ісусе.
Нехай кожне серце, воно буде розположено прийняти сироту до себе, Господи Боже, в цьому послужити для Тебе і для дитини, Господь.
Поможи, Ісусе.
Ми молимо Тебе, нехай ця Божа праця, бо Ти про це заповідував, Господь. І ми розуміємо, бо Ти бачив наперед, що будуть такі речі, Ісус.
Так, Ісусе.
Але ми молимо Тебе, Господь, нехай кожна віруюча сім'я, вона буде думати про це, молитися, Господи Боже, брати участь, Господь, фізичну, матеріальну, фінансову, Господи.
Так, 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 Ісусе.
Можливо, послужити своїм домом в ім'я Ісуса Христа.
Просимо, Ісусе.
Ми просимо Тебе, щоб це служіння для дітей-сиріт, воно розвивалося, Господь. Щоб, Господи, ці діти, вони приходили до церкви, вони знали Тебе, навчалися від Тебе, Господи.
Так, поможи.
І надалі ще найбільше, щоб вони служили Тобі, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми довіряємо Твої руки, це Боже наш.
Так, Ісус.
А Тобі нехай за все буде хвала, через всяке служіння, через всяке піднесення. Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Аминь. Спасибо, брат Александр, сестра Татьяна, за вашу семью, за ваше служение.
Слава Богу.
І ми разом, друзі, скажемо славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.